Всім доброго денька. Ми з вами опять на дачі і, як бачите, я завів кроликів. Тобто мені схотілося. м, е, В попередньому відео так, можна сказати, совпало, хоча совпадінь не буває, видать, так треба було, що натрапив на архівне відео, де я колись м, робив перші шаги, е, був мій канал, я його удалив тоді. Але ж все-таки е, те, як я займався кроликами, все, можна сказати, так само, з двох кроликів починав, і як, м, як ви бачили, ані подивіться, попереднє відео було в мене більше ста штук. Е, Зараз я таких об'ємів не хочу, тому що дійсно коло кроликів багато роботи. М, Як би там не було, коли їх багато, то роботи багато. Коли їх не дуже багато, це тобі до душі приємно, м, не важко, не тяжко, в общем, в задоволення. Те, що і хочеться, щоб, щоб життя, щоб робота, щоб хобі було в задоволення. Тоді ти і з насолодою і живеш, і працюєш, і получаєш від цього, ну, можна сказати, задоволення. Е, Доробив я кліточку. М, Теж, як бачили в попередніх відео, вона була дещо недороблена. Е, Дверцята отак. От, так, не дооткрилось. Відкриваються дверцята. М, Це зроблено, ну, можна сказати, не дуже естетично, хоча нормально, але практично. Тобто, щоб давати, м, щоб давати м, люцерочку, сіно, е, в попередніх своїх кліточках я це робив всередині. Але м, колись натрапив на відео, що м, побачив, що людина робить так. Ну, подумав, що в клітці буде більше місця і так практичніше. Тобто не треба там в клітку залазити. Накосив, підсушилось воно і, і отак, і отак поклав їм сюди і на одну кліточку, і на другу, і вони достають. Е, Отака сіточка, така ячеєчка п'ятдесят на двадцять п'ять. Я ставив меншу, ставив більшу, але це сама, сама практичніша, як мені, ну, як для мене, як для кроликів, вони достають сіно, в общем, не, не випадає воно таке в великих об'ємах. Тобто, отаке, отаке практичне. Е, Не дуже видно, можна сказати, е, як там всередині, але всередині стоїть отака бункерна кормушечка. Тобто, е, думав купити їм зерно там якийсь овес, ячмінь чи пшеницю, чи що купити. М, Воно теж стоїть грошей, не дешево. Ну, і вирішив, хай я трішечки переплачу, але куплю повноцінний комбікорм.
Не буду рекламувати, як воно називається. В общем, комбікорм, отакенькі гранулки. Отакі гранули. Я засипаю кроликам в бункерну кормушечку. Хочу сказати, два кролики не з'їдає комбікорму так багато, як сто кроликів, тому, тому це не накладно. Не накладно. Отак я понасипаю. Хочу сказати, що я е, купив кроликів, ну, десь тиждень назад, засипав їм, і вони з тієї бункерної кормушечки е, поступово їли той е, комбікорм. Е, не розкидають, не вигрібають, ніде нічого. Ну, в принципі, туди підійшли, поїли і дуже хорошо. Тобто все робилось із практичної точки зору. Тобто, щоб їх хорошо обслужити, є дірочки між планочками, тобто кролики, понятно, що вони, є якісь екскременти, вони туди випадають, потім акуратно це все підмів, зібрав і, і поубирав. Поки воду їм наливаю отакі, пообрізав з бутилок, такі йомкості поробив, то дужче п'є воду, а цей не так дуже п'є кролик воду. Е, ну, на обслуговування кроликів е, уходить небагато часу. Тобто, якщо все зроблено практично, додільно, хорошо, тобто утром прийшли, водичку їм поміняли, е, комбікорм в бункерній кормушечки є. Оце я тільки для люцерни зробив, тобто подивитися, як є люцерочка, ну, хай доїдають, нема, доклав. Тобто, і вечором теж подивився, що у них там, водичку дав, поміняв, ну, і, і все, можна сказати. Пару хвилин зранку і пару хвилинок з вечора. І там знизу поубирати, ну, раз в тиждень. Це можна робити. Тому отака кліточка. Розмір кліточки одного відділення десь шістдесят на шістдесят сантиметрів. Їм там хватає місця. Хватає місця. В общем, е, можна сказати, обійшлась вона мені Обійшлась не дуже дорого, робив із підручних матеріалів, купив тільки сіточку і уголки на двері, і саморезики, і завісики. Бункерні кормушечки теж у мене були з попереднього тримання кроликів. Але якщо кліточку повністю купляти матеріал і щоб її зробити, ну, то це я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день е, задоволення теж не дешеве. Тобто всі матеріали коштують дуже-дуже дорого. Якщо раніше на це взагалі не звертав уваги, вони майже нічого не стояли, то зараз це відчутне здорожчання всього і дійсно не так легко там наробити тих десять чи двадцять кліточок. В общем, по мірі того, як будуть кролики жити, розмножуватись, по мірі того будемо добудовувати кліточки, ну, щоб їх держали. А так, мені подобається той самий дизайн кліточки, практичність, удобність, тобто підійшов, подивився там, що їсти є, дав і все. Тобто, ну, мені, мені подобається, мені хотілося так тримати кроликів, щоб їх небагато, щоб це там не жити тут коло них, можна сказати, що їх там мільйон тих кроликів. Чисто для себе, для душі, для себе, ну і дійсно для споживання, як, як вони будуть, то есть, звісно, що тримаєш їх для споживання. Тому м, ніяких там бізнес-планів я на це діло не, не, від- не планую, щоб там щось заробити на ньому, щоб щось там, в общем, составляти. Поки для душі, для себе, для задоволення. Тож, кому подобається такий підход до справи, підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео. Дякую, що зі мною. Пока-пока. До наступних зустрічей.